Ой, вас на ен ем те це точно запитають, тому, будь ласка, мотайте собі на вус. Все, що я вам зараз розкажу, це дуже важливо. Почуйте мене, будь ласка. День Незалежності, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всім привіт! Мене звати Яніна, я викладачка історії в онлайн-школі ZNOHUB. Сподіваюся, ви знаєте мене, а якщо не знаєте, то я рада познайомитися, тому що сьогодні ми будемо говорити про події, які відбувалися в нашій історії рівно тридцять чотири роки назад. І, звичайно, ці події обов'язково потрібно знати для ен ем те, тому що це дуже, дуже, дуже важлива подія в нашій історії. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це такий особливий місяць в історії не лише України, а взагалі в історії багатьох радянських республік. Основна причина цього – це події, які тоді відбувалися саме в Москві, адже саме тоді в Москві в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся державний переворот, заколот. По суті, це така майже успішна спроба державного перевороту в Радянському Союзі, мета якого було зберегти Радянський Союз від розпаду. Ви ж пам'ятаєте, що останнім лідером Радянського Союзу був Горбачов, мета якого була перебудувати Радянський Союз для того, аби він не розпався. Але насправді вся ця перебудова призвела до того, що радянські республіки захотіли вийти із складу цієї держави Радянського Союзу. Почалися ось ці настрої на незалежність, на відокремлення. І саме тому вже у серпні дев'яносто першого року було зрозуміло, що Радянський Союз приречений. І, власне, тому група військових генералів, які вирішили зберегти Радянський Союз, закрили на дачі в Криму Горбачова і сказали, що відтепер вся влада в країні належить саме їм. Вони утворили Де Ка Ен Ес, Державний комітет надзвичайного стану, або російською Ге Ка Че Пе. Уявіть собі просто ситуацію, так, насправді людям було незрозуміло до кінця, що відбувається, тому що Горбачов десь зник, на екранах телевізорів лише Лебедине озеро. Що відбувається з країною, що буде відбуватися далі, було нікому до кінця не зрозуміло. Вся влада в Радянському Союзі почала належати ось цим ДКНСникам. І що буде буквально наступного дня, про це не знав ніхто. До речі, завдяки зусиллям Єльцина, це перший президент Росії, цей переворот в Москві вдалося дуже швидко ліквідувати, усунути, всіх причетних почали арештовувати, судити і так далі. І, по суті, ось такий розвиток подій посприяв тому, що в серпні, двадцятих числах серпня, настав такий ключовий момент для того, аби радянські республіки змогли вийти, тому що все, що цьому заважало, воно, по суті, було ліквідовано. Саме тому двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України зібралася на таку позачергову сесію, і на цій позачерговій сесії понад триста депутатів підтримали проголошення незалежності України. До речі, цікавий факт, переважна більшість цих депутатів були комуністами, вони були зовсім не налаштовані на проголошення незалежності. Але оскільки значна частина їх підтримували отой державний переворот, вони боялися, що арешти, які вже тривали в Москві, дійдуть і до них, що їх арештують, почнуться судові дії і так далі. І тому для того, аби цього уникнути, вони вирішили проголосити українську незалежність і врятувати свої шкури.
Як би там не було, в результаті історія склалася найкраще, тому що Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стала абсолютно окремою незалежною державою і вийшла від опіки Москви. Тут досі точиться така дискусія про те, чи це день відновлення незалежності України, чи день проголошення незалежності України. Звичайно, якщо покопатися в історії і пригадати собі події Української революції, то стає зрозуміло, що Україна проголосила свою незалежність ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І, в принципі, в історії України таких подій було чимало. Наприклад, Карпатська Україна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року незалежна держава, або акт відновлення української держави в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові під проводом Організації українських націоналістів. По суті, Україна вже була незалежною. Українська Народна Республіка – це українська незалежна держава, яка була окупована російськими більшовиками, і, власне, після цього Україна опинилася в радянській окупації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з'явилися сприятливі умови для того, аби відновити ось цю незалежність. Тому, звичайно, правильніше було б сказати, що Україна відновила свою незалежність у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте в офіційній назві частіше використовується термін саме «проголосила свою незалежність». Звичайно, просто групки депутатів, там триста з копійками людей, було недостатньо для того, аби Україна стала незалежною. Якщо ми говоримо про нормальну демократичну державу, то для того, аби держава вважалася незалежністю, це рішення має підтримати український народ. Саме тому у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було призначено референдум, на якому українці мали волевиявитись, тобто сказати, чи підтримують вони незалежність України, чи все ж таки хочуть якоїсь там іншої форми подальшого існування. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі понад дев'яносто відсотків України сказали, що підтримують проголошення незалежності України. Цього самого дня відбулися і президентські вибори, і першим президентом незалежної України було вибрано Леоніда Кравчука. І тільки після цього українську незалежність почали визнавати інші європейські і не тільки держави, так? Тому що просто двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року цього недостатньо було для того, аби світ визнав українську незалежність. Лише після референдуму у грудні дев'яносто першого року першою українську самостійність визнала Польща, після неї Канада і Угорщина. Сполучені Штати Америки двадцять шостого грудня дев'яносто першого року теж підтвердили незалежність України. Цікавий факт, хоча Україна проголосила свою незалежність і навіть інші держави визнавали цю незалежність, але вийшла Україна зі складу Радянського Союзу лише в кінці грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З того часу, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, щороку Україна двадцять четвертого серпня відзначає День Незалежності України. Сподіваюся, ви добре розібралися з цими подіями, точно запам'ятаєте, що про це можуть запитати на Ен Ем Те, і сподіваюся, ви не втратите бали на цих питаннях. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок, пишіть в коментарях, який цікавий факт сьогодні ви дізналися з цього відео про нашу незалежність. І до зустрічі у нових відео!